Шалом, це Славко. Перш ніж говорити за новини, невеликий обсяг новин, який ми дізналися на сьогодні, поговоримо за термінологію. Коли вам кажуть за першу лінію оборони, то в українській пропаганді мається на увазі оця лінія. Хоча вони говорять, що ось ви виходять на другу лінію, в українській пропаганді йдеться оця друга лінія, те, що, власне, на Солодку долину, те, що є основною полосою оборони. Вони, росіяни, оперують інакше термінологію. Вони вважають те, що на Солодку долину йде от перша лінія оборони, Вербовом, де вони з'єднуються, це от друга лінія оборони, і це Токмак. Ми будемо оперувати швидше оцією лінією оборони, оцією термінологією, тому що головна таки полоса оборони проходить тут. І тут вона Вербовом просто підходила вище північніше. З цим ми з вами розібралися, і перш ніж говорити, власне, оце єдина новина, зразу кажу, хто буде до кінця не дивитися, це єдина новина, яку ми знаємо достовірно на сьогодні, що вогонь засобів українських враження перейшов на південно-східну частину Вербово цієї долини, ось, власне, правильно, оця от долина. Якщо перед тим вогонь ми спостерігали, це Татарігамі наш брат зробив спутникові знімки ще ранні дані 30-го, але просто для ілюстрації, щоб ви розуміли ситуацію, топографку, це от долина, там будуть висоти, південніше і західніше ми будемо говорити, це облачність натурально. То якщо спочатку вогонь отут консолідувався отут, от, дія вогневих засобів враження, то зараз станом на перше вогонь перенісся сюди. З чого робимо висновок єдиний достовірний, що бойові дії перетекли на південно-східну частину Вербового. Отут от вони відбуваються. І тому ця от невеличка карта наступу українського, воно є єдиним доконаним фактом. Бачите, Вербово, тут от ведеться вогонь. І отак от просуваються українські сили. Є кілька задумів, власне, ось. Йдеться про отакий от задум операції, нібито сьогодні це передавали в першій половині дня, нібито відбуваються дії отак от українських сил і в обхід спробу обійти півднем. Це українська пропаганда активно оперує цією інформацією, нібито обходять Вербово з півдня на схід, а росіяни атакують, і тому тут от ведуться враження, і тому тут от помітні сліди Задіяні артилерії. Ну, що можна сказати? Це, ймовірно, задум операції, наскільки він виконується, ми поки що не знаємо, ми будемо знати це пізніше, але це єдине, що ми знаємо. Ми знаємо, що на північ від Новопрокопівки з'явилася ще російська десантура. Це свідчення за те, що вони перекидали резерви. Кажуть, що великих резервів нема в них оперативних, що вони не можуть оперативно покращити ситуацію, але ж знову таки це проукраїнська пропаганда. Не забуваємо, що тут скільки вже тижнів, десь 14 тижнів відбувається бої на цій ділянці, бої відбуваються вже 14 тижнів. І сили сторін виснажені. І то, що кажуть, що, ну, власне, повернемося до операції і поговоримо за пропаганду. Отакий був задум українських дій. Це інститут Study of War. Отакий був задум наступу на Вербове. Бачите, українських сил. І вони його підтримували аж до застосування невеликої кількості української авіації. Ми знаємо, тому така увага приділялася. Що засоби пропаганди говорять за сили з двох українських бригад, росіяни вже кажуть за сили з трьох чи не з чотирьох українських бригад зібрані, які були зосереджені для цього удару. Ну, власне, протидія російська відома, напрями протидії. Отут от лінія висот, Новопрокопівка, Вербово, отут от є лінія висот, ви бачите, тому лінія ця висот оспарювалась російською контратакою, бачите, со второї лінії оборони. Ну, наші називаються второю лінією оборони, ми головну полосу оборони, ми її називаємо головною полосою оборони. Тут, знаєте, як оце з лінії Керзона, є перша лінія Керзона і вторая. Захід завжди казав за вторую лінію, а ми нахабно совки казали за першу. Тому треба говорити і тут, використовувати обидві термінології. З головної полоси оборони оці от висоти вони оспаюють між Новопрокопівкою і Вербовим. Побачили тут російську десантуру. Наскільки це активно. Українці теж зараз є щось, я вам хороше, ось Роботине на південну околицю. Російська пропаганда все, що говорить, що бої відбуваються на південній околиці Роботиного. І треба сказати, що дійсно вони тут таки відбуваються. Те свідчення, українські удари свідчать на те, що є присутність противника, знову Прокопівки десантури, і відбуваються бойові дії і на цій ділянці. Що треба сказати, коли ми в пропаганду аналізуємо, тут уже ми не так з вами аналізуємо бойові дії сторін, як аналізуємо пропаганду. Бо, в принципі, аналізувати бойові дії сторін не дуже є. От, власне, все, що ми знаємо за бойові дії сторін. Застрягли в селі, обстрілюють південну околицю, б'ються, власне.
Б'ються штурмовими групами. Противник, стверджує пропаганда, що перешкоджає евакуації побитої техніки, евакуації поранених, що нанесла значні враження українській техніці. Але коли ти подивишся на джерела цієї пропаганди, то її 15-17 годин. Це дані за минулий день. Це дані за минулий день російської пропаганди, які вони переносять на сьогоднішній день. Тому ми не знаємо, чи відбувається все це враження українських тилів сьогодні. І не можу я вам про це сказати. І тому все, що ми з вами бачили на цих картинках, це український задум, ще раз, з точки зору української пропаганди, ось він, з точки зору проукраїнських джерел. Оце фактична ситуація, оце те, що той задум, яку картину ми в інформпросторі створюємо. Цю картину створюють росіяни в інформпросторі, що вони отак, але знову таки вони її переносять з вчорашнього дня на сьогоднішній, цю картину, не забуваймо. А це наміри українських сторін, про які ми говорили. Ось вони. А це долина смерті в Вербовому. І ми можемо лише побажати успіху українським воякам в прориві на південну частину села, бо не все так швидко в житті буває, як хочеться пропаганді. Бай, прошу, підтримайте, лайкайте, поширюйте, будемо вам дуже вдячні.